Військовий Микола Кормогородський тиждень тому приїхав у Рівне з Євпаторії. Там чоловік служив офіцером режимної служби. Каже, після анексії Криму сенсу залишатися там не бачив, тому і зважився на переїзд, адже народився на Дубенщині. У одній з рівненських військових частин Микола Кормогородський виконуватиме ті ж завдання, що і в Євпаторії.
Я був на посаді офіцера режимної служби, я здійснював контроль за організацією пропускного режиму, охорону та оборону об'єктів та також зберіганням боєприпасів на арсеналах, базах та складах.
З першого дня перебування у Криму так званих «зелених чоловічків» український офіцер був впевнений, що це російські військові. Про переговори з ними згадує неохоче.
Перше до військової частини, яку, де я здійснював контроль за цим, ну, здійснював правопорядку в цій частині, в десь дванадцятій годині приїхали представники з Російської Федерації і визвали якби старшого і представника з військового з В С П. Ми з ним прибули з, з капітаном третього рангу Світенка, поспілкувалися, вони поставили нам свої умови, що якоби ми з вами сумісно здійснюємо патруль, ну, вивозити техніку, боєприпаси з території частини і також завоз на територію ми не дозволимо.
У Рівному чоловік служитиме у зональному відділі служби правопорядку. Її керівник розповідає, останній місяць бійці відділу служби несуть у посиленому режимі, тому новоприбулому офіцеру робота знайдеться.
У нас менше ста чоловік на дві області, на Волинську і Рівненську. Новоприбулий офіцер, у нас основні його задачі будуть це забезпечення перепускного режиму, охорони і оборони бази зберігання, яка знаходиться в С М Т Оржів.
Керівництво О К «Північ» запевняє, всім кримським військовим, хто захоче проходити службу у Рівному, знайдуть відповідні посади. Олександр Тус, Юрій Кобів. Новини Рівного.